Добрий день! Вітаю тебе з початком такого чудового, гарного дня. Що ж, пропоную сьогодні тобі вирушити на зустріч у фітовітальні. Сідай, будь ласка, зручно, і ми з тобою почнемо наше заняття. Сьогодні до нас завітав зайчик. Скажи, будь ласка, а який в нас зайчик, сумний чи з усмішкою?
Сумний.
Сумний.
Можна?
Наш зайчик захворів. В нього кашель, температура. Він дуже погано себе почуває. Його треба лікувати. Але зайчику не можна ліки давати. Йому можна лише давати натуральні ліки, тобто якісь трави. Давай з тобою подивимось, які ж трави та від чого вони потрібні нам. Перше – це квітка ромашка. Цим відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощать горло, його п'ють як чай, коли болить горло, живіт або при кашлі. Скажи, будь ласка, чи потрібно нашому зайчику давати ромашку?
Так.
Так, тому що ромашка йде від кашлю. Давай подивимось далі, яку ж ще трава є лікарським засобом. Це в нас подорожник. Листки цієї рослини прикладають при опіках, укусах комах, наривах, свіжим соком із листків вичавлюють сік і лікують рани. А ця трава потрібна нашому зайчику, як ти гадаєш? Оля, а чому так?
Так. Так, потрібно.
Подорожник ми кладемо на рани. В нашого зайчика рани немає. Тому йому не потрібна ця травичка, правда? Давай подивимось далі.
Так.
Це конвалія. Ця рослина лікує серце, але без поради лікаря пити не можна, бо рослина може бути отруйною.
І не заходить.
Скажи, будь ласка, чи потрібно нашому зайчику, якщо він захворів, давати конвалію?
Ні.
Ні, правильно, молодець. Далі в нас що це за квітка, як ти гадаєш? Дівчатка віночки, так, це влітку росте ця рослина.
Вона літом росте.
Дівчатка полюбляють плести віночки з нього. Що це таке за квітка?
Блін.
Кульбаба. Знаєш таку
Кульбаба.
цю рослину вживають?
Так, знаю.
Називають елексиром життя. З неї готують салати. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Скажи, будь ласка, а нашому зайчику потрібна кульбаба чи ні?
Думаю, так, потрібно.
А навіщо йому потрібна? Хіба в нашого зайчика є опіки?
Ні.
Отже, вона не потрібна. Далі в нас липа. Цвіт сушать, варять, п'ють, як чай. Цей напій знижує температуру тіла людини при простуді, коли хворіють люди. Скажи, будь ласка, липа потрібна для нашого зайчика?
Ні.
Чому ж ні? Зайчик наш хворіє. Липа потрібна, коли хворіють люди. Вона знижує температуру тіла при застуді.
Там же ж магазин пішли, ці ж повибавлялися ж дівчата.
Далі в нас чистотіл.
Потрібна.
М.
Відваром цієї рослини лікують рани на тілі, виводять бородавки. Далі в нас звіробій. Це трава від 99 хвороб. Добре допомагає при грипі, ангіні, лікує розлади шлунку та головний біль. Нашому зайчику також потрібен звіробій. Далі в нас мати й мачуха. Це рослина допомагає
Саш, музику збав, пожалуйста.
студі і сильному кашлі. Свіжі листки можна прикладати до ран.
Ну, подивися.
Скажи, будь ласка, чи будемо ми давати мати й мачуху нашому зайчику?
Ні.
Чому?
Не потрібна вона.
Чай шипшини покращує роботу серця та додає сили. Масло з рослини швидко заживляє рани. Шипшина нам не потрібна, тому що зайчик наш застудився, в нього рани немає. І далі в нас це рослина кропива. Вона зупиняє кровотечі, заживляє рани. А ще вона зміцнює волосся. Її додають до страв. Уявляєш, кропива не тільки вміє жалити нам нашу шкіру, але ще й вона лікувальні засоби має. Далі в нас м'ята. З неї готують заспокійливий чай.
Чай.
Угу.
Ти любиш такий чай?
Так.
Чудово. Далі в нас, знаєш, що це за ягідка?
Я вчора.
У нас вони у дворі ростуть.
А як же ж називається?
Сюда. Сейчас піду. Олів'є наріжу.
Я забула.
Не знаю, вже
Калина.
Калина, правильно. Ця рослина багата на вітамін С. Соком калини лікують застуду, алергію. Ягоди калини понижають тиск. На свята печуть пиріжки з калиною, готують квас, варять кисіль і варення. Скажи, будь ласка, ти хоч раз пила чай із калини?
Ні.
А чому? Він же ж така корисна, ця калина. Спробуй колись. Коли вона буде ось така червона, можна випити смачний корисний чай.
18.
Спробую.
Спробуй.
Спробую.
Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.
Давай.
Зелена аптека, що бачим навколо.
Таке.
Це наш помічник і хороший наш друг. Скажи, будь ласка, які ти для себе запам'ятала лікувальні трави, що ми з тобою сьогодні проговорили? Наприклад, ось ця. Що це за квітка?
Ромашка.
Ромашка, звичайно. А як ти гадаєш, для чого ж потрібна?
Главное, що ключі всегда 18, а то все фігня.
Від чого може допомагати нам ромашка?
Ну, тож. Ой.
Коли болить живіт та горло.
Ну,
А як ти гадаєш, для чого потрібна м'ята?
Я вчора,
Для чаю.
вчора
З м'яти роблять чай.
Правильно, ми додаємо чай, вона заспокійлива. Подорожник для чого потрібен?
Прикладають до ран.
Молодець. А конвалія для чого потрібна?
не
Що вона лікує?
Ріжу таку кілька грязів літру казали
Що в нас ліворуч стукає так тук-тук, тук-тук?
Вечором так.
Та вона успокаює серце.
Наше
Лікує серце. А для чого ж кульбаба потрібна? Не лише для того, щоб плести віночки, але вона ще й лікує. Коли ми доторкнемося до чогось гарячого, і що ми отримуємо?
Ожог.
Опік.
чи
Правильно, кульбаба допомагає настій її при опіках.
я за руками
А для чого ж потрібна липа?
їла. Да, да, да.
Коли ми хворіємо, ми можемо заварювати чай з липи. Він досить гарно знижує температуру тіла і при застуді допомагає.
Ну, у нас така.
Коли в нас є рана якась, ми можемо зламати гілочку чистотіла, і там з'явиться такий жовтий колір, така
А це у нас хтось привозив. Ну, я тут на вулиці, коли завтра.
Сік.
рідина. Ми можемо помазати рану, і буде рана в нас заживати. Звіробій, як ти гадаєш, для чого потрібен?
Понятно. Ой.
Коли ми хворіємо, коли в нас болить шлунок і коли болить голова. Для чого нам потрібна мати й мачуха?
Занятой человек. Все, давай, пока.
Коли ми захворіли і кашляємо, нам потрібна мати й мачуха, а ще свіжі листочки прикладають до ран. Далі в нас шипшина. Як ти гадаєш, для чого потрібна шипшина?
З них можна робити чай.
Так, згодна. А ще для чого потрібна шипшина? Що вона може ще робити?
Ліки.
Лікувальні, добре. А ще шипшина лікує серце і додає нам сили. А кропива для чого нам потрібна? Вона зміцнює наше волосся. Деякі діти, дорослі страждають тим, що в них досить дуже випадає волосся. Саме кропива може нам допомогти, щоб у нас волосся не випадало, щоб воно було міцне. І м'ята. Ми говорили з тобою, що ми можемо пити з тобою чай з неї. Що ж, на цьому ми наше заняття завершуємо. До зустрічі на наступному занятті.